Пройшло і півчаса, як у нас вже з'явився. Хто це? Антон?
Антон.
Антон, пожалуйста. Ну, я понимаю, що ще, я ж кажу, нема ні болтів, ні гайок, нічого, але вже є якийсь <laughs> перший результат. Я думаю, дальше більше.
І звенить на всю хату.
Антон. Да, і у нас вже зі співом птахів появився ще цей звон хрусталя вдобавок в хаті. Ну що ж, сам приніс, тепер сам слухай. Юля удивляється, каже, що це таке? Я кажу, цвіточки в салі.
Така дивися, ну як це? Це ж весь шмат такий.
Я, я вже го... Да, я вже таке готовив колись.
Цікаво.
Ой, господи, це що, скупила всі нитки на районі в Генуї. Це що, чехол для самолёта? Я хотів, поки ти не чуєш, зняти відео, но, видимо, что-то пошло не так.
Да, не фартануло тобі.
Не повезло, да. Ну ладно. Дождемось окончательного результату, тоді будемо умничать. Ти кожен ранок наблюдаю одну і ту саму картину, в общем, хто автомобілісти, ото знак висить. Кирпич, що сюди в'їжджати нельзя, тут тільки скора помощь, ну і понятно. Тут ось висить знак. Знак стоп і поворот, ну, сюди. Мусора кожен ранок. Отако, фух, і виїжджають. І заїжджають під кирпич, і виїжджають проти шерсті. В общем, даже не зупиняючись. От вам ті, хто слідкує за порядком на дорогі, нарушають хуже остальных. Цікаво, там слідить хтось за піканням моєї карточки. Я кожен ранок пікаю зранку в сім сімнадцять, а вечором, якщо ухожу вовремя, то в сімнадцять нуль сім. <laughs> У них там, мабуть, думають, може, якийсь глюк на славі. Початок сьогоднішнього робочого дня, ребята, розказую, значить. Ну, роботи нема, взагалі нема. Я пишу вже до Сімони, що мені, кажу, робити. Тобто, все, що вчора зробив, все чикає і брякає, все красота, красота, красотенна. От. Мити, по суті, нема що, та й нема коли, і, ну, в смысле, нема коли, бо машини в роботі. Та й з понеділка дощі. Тобто, відносно таке, знаєте, тобто, це хіба що мить для того, щоб просто час швидше пройшов. Ну, і тут же ж, в общем, я згадую, що вчора, коли я там провіряв ті уровні, мастив тих валер, я обнаружив, що в одному валері <clears throat> дуже тихо робить цей сигнал заднього ходу, коли включаєш, він пищить. От. І одна фара прив'язана на фашети. Ну, естественно, на що ще. На фашети прив'язана фара, потому що відбите кріплення. Думаю, поїду поміняю.
От. Написав про це Сімону. Е, Сімоне пише, там вісімдесят дев'ять, ну неважно, в общем, на Чайкином Валері е, регулировки, електрорегулировки сидіння не роблять. Поняли? Оце пневмоподушка пш, пш, не піднімає, не опускає, не регулюється. Я кажу, ну хорошо, поміняю фари, там е, ці всі сигнали заднього хода, поїду, подивлюся. Біг Бос каже, може, ти спочатку туди поїдеш? Я кажу, а що це? Ну, він каже, ну а як він буде робити, ну, якщо сідуха не, не цей. Ну, він ж типу сказав, що він не може робити. Я кажу, от ви тут балувані, кажу, дати йому раз, кажу, по кабіні тому воділі, кажу, не може він. Я кажу, а що, <laughs> як це не може? Ви, кажу, вообще колись на, на нормальних тракторах, на нормальній техніці їздили. Ви в любу совдеповську машину залізьте, там навіть таких механічних регуляторів сидіння нема. Там людина з годами прогиналася чи приймала форму того сидіння, ну, за рулем, понимаєте? Тобто вже воділа, якщо йшов, то згорблений, і ноги у нього там, періодично, коли сідав за стіл, ноги ногами закривав собі вуха. Це не за те, що він не хотів свою жінку чути, просто воно у нього вже така привичка вироботилась від автомобіля. Тобто він сидить тільки так, от. У нього руки отако стояли все время. Да, а правою він, якщо махнув кому б- б- крюка якогось, то впав би і Льюіс, і Тайсон, і всі кому завгодно. Тому що включити п'яту і втримати її на ходу, це було нечто. У нього сідуха тут не робить. Чуєш, ти що? Ой, Галя балована. Щас поїду, розкажу йому, як це воно буває. Лавочку таку прикрутив, приварив намертво, дерев'яну причому. Це обшита м'яким чимось, то ж взагалі було шедевр, да? Щоб жопа не мерзла. Ох, і- ох, і італьянці. О, buongiorno, buongiorno tutti mongoloidi, come stai? Tutto bene? Eh, mamma mia, che orgoglio. Чо мені везе на цих дебілів з самого утра, на всіх? А, я вам скажу, що ще це проблема не за них. Там третій день чи що за К П П, цим за пропускним пунктом нашим портовим стоять ці мусора, фінансисти, поняли? От, і вони доять, доять, короче, цих водил, частників там і всіх остальних. А ні, дивіться, поїхали, а що ж таке? Що, що було не так, що з вами случилось? Ну, телефон падає, ви поняли? Опять. Ладно. Е, а, знайшовся, короче. То ці фінансисти стоять і стоять, головне, знаєте, десь сужена дорога, ні, щоб там, ну от їдьте, станьте так, щоб удобно було. Ні, воно стоїть, перекрило движення і починає там щемить цих бідолах. Та ладно, ви що, гоніте? Ви що, завчора п'ять чоловік покрасили цілу стінку? За день? Нічого себе, в один слой? Сьогодні підкрашуєте чи докрашувати будете другий, на хоча б ж слоя три. Ще на тиждень роботи, ребята.
Так, ну що, всім привет! Розказую вам за проїзд в місті Генуя.
Ой, в, в цьому, в транспорті. І так, е, перше, для всіх резидентів міста Генуї, у кого є прописка в Генуї, ось, роблять ось такі проїзні. Проїзний коштує, ми запла-, проїзний безкоштовний, ми заплатили за пластик лише десять євро. І все. Ось. Для тих, у кого немає резиденції в місті Генуя, проїзд платний. Тобто купуєте на місяць проїзний за сорок вісім євро. Якщо ви, наприклад, їдете в транспорті і а, вас оштрафували, то один штраф сорок шість євро. Ось. Так що, ось так. А, і ще е, такий момент, що якби я була резидентом міста Генуя і мені потрібно е, проїзний на рік, ось, то з нульовим ІЗЕ проїзний на рік з резиденцією в Генуї коштує сто двадцять євро. Ось так от. Так що е, мама розказувала, що вона балакала, балакала з цими з контролерами, то вони ще й самі по толку не знають, що і для кого, ну, безкоштовно. Ось. Але я знаю одне, що е, у всіх, у кого просрочене пермесо, ось, е, я вже читала багато в інтернеті, що дівчатам випишу, виписували штраф в автобусі. Ось. І тут ще є інший момент, що в них є закон, вийшов такий закон з першого березня, що у всіх, у кого м, просрочене пермесо, от, мусять платити за проїзд. Але якщо у вас пермесо продовжене, от, е, по тимчасовому захисту, да, ось, то ви їздите безкоштовно. Ну, от якась така, знаєте, катавасія незрозуміла. Тобто, навіть якби я, що я була резидентом міста Генуя, і в мене є оце нульове ІЗЕ, ось, я можу купити собі проїзний на рік за сто двадцять євро. Але з другого боку, якщо в мене продовжене пермесо, то я можу їздити і безкоштовно. Ну, коротше, така катавасія незрозуміла, непонятна і, ну, коротше, отак от. Значить, для резидентів на місяць проїзний роблять безкоштовно, лише за пластик десять євро. Для всіх, у кого немає резиденції в Генуї, проїзд платний. На місяць проїзний коштує сорок вісім євро. Отак. Пока-пока.
Ну що, друзі, подивився, і ви вже, мабуть, подивились Юліне відео. Ну, я ж, мабуть, його раніше вставив, тому сподіваюся, що вже і ви побачили. Зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Ну, в Італії, мені кажеться, вони закони придумують на ходу, і нічим це не підтверджено, не підкріплено, не обдумано, але, знаєте, менше думаєш, краще живеш. Навірно, в них так воно і виходить.
А, вот, э, да. В общем, така катавасія з цими документами. То есть, якщо ти резидент береш на місяць, то тобі безплатно. Якщо ти резидент, тобі треба на рік, ти за це платиш. От, якщо ти е, permesso у тебе не продлено, значить, тебе штрафують і ти платиш. І якщо в тебе все продлено, то тобі навіть не треба ніяких цих ходити ніде не це, тому що це автоматично безкоштовний проїзд. Ну, вроде якби все і понятно, а вроде з другої сторони, ну, на що ви так заморачуєтесь? Хотя що, їм же ж теж треба якось щось, ж, типа, создавати робочий вид, да? Ну, хоч иногда, що вони щось роблять. Вот. А що, стосовно сидіння цього, я приїжджаю, кажу: "Чайка, це ти, кажу, на зміні, ну, Валера Чайкін, от, ти, кажу, на зміні тут мені нерв піднімаєш". Він каже: "Да, я, каже, знав, що ти сидиш, не знаєш, чим зайнятися, а я ж, каже, тебе, помниш, просив автомобільний пластилін. А ти ж не такий забувака, як Лука, то я знав, що ти, каже, зразу, як ще я тебе попросив, кинув собі в машину і що воно в тебе їздить, ну просто нам треба зустрітися. А зараз, каже, така погода, такі дні, і я, каже, роблю півзміни". Ну, вони, то я вам розказував, то він м, робить е, з восьми там до п'яти ранку, ну, як обичний робочий день, а є, що вони роблять оце з шести ранку, і він робить там до часу дня, по-моєму, чи що, ну, от, чи до двох, а потім е, його міняє цей, як його звати, Санта-Клаус, і Санта-Клаус їздить на його Валері, бо він більше нікому його не довіряє, як тільки Санта-Клаусу. О, да, то з двох до восьми робить на ньому Санта-Клаус. Так що отак. А сидіння. Я кажу, ти знаєш, що вообще нормальні пацани, кажу, прогинаються, ну, чи то есть приймають форму сидіння, а не сидіння під себе підстроюють. Кажу, що так всю жизнь було. Він каже: "Да ладно", каже, не видумай. Я кажу, то що, давай дивитися. А він каже: "А що до нього дивитися? Воно нове, каже, і воно на гарантії, його щодавно, нещодавно поміняли чи ел есовські, ну, ці механіки. І каже, нам сюди, чи тобі, чи мені нема, лі... е, нема резону лізти. Ну, сидінню два тижні, ви розумієте, то есть повністю весь, це не то, що там обшивочку якусь поміняли, чи дротика, чи що, то есть повністю все сидіння з цими насосами, настройками, кнопками, ну, от прямо от повністю. Повністю з усім, з проводами, з переключателями, з регулюваннями. От, потому що ми то все время отдельно, там, то, ла- то кнопочку, то, то насос, то, то моторчик, то шматорчик, то проводочок, а це повністю все. То есть приїхало отако, от, помінялося і не працює. То, звісно, хай вони там свої лазять, ковиряються, що там до чого як. Піду вам море покажу сьогодні. Ідемте, все, я стою біля нього. Сьогодні тільки вітерець такий легесенький, легесенький. Рибаків море. Там воно вже далі якісь пенсіонери загорають, прибухані. Собачники гуляють.
Ну, в общем, красота. А вже бачите, тепло, що вже починає димка появлятися. О, Лукіні колеги. Вам їх видно чи ні? Воно, бачите, катаються. А де ж? А Луки нема, Лука в Португалії. Тоже мені, то, чуєте, подельник називається по роботі. Скидає мені такі фотографії, що, знаєте, хочеться плюнуть на все, бросить усе і на останні гроші купити, як то кажуть, білета в ту Португалію теж. Ну, класні фотографії, тобто вони там десь лазять по якихось туристичних містах. Ось що вони катаються. Їхній інструктор, його щось не видно. Ну і ладно. Я вже навіть знаю, як він виглядає. Ну, тобто, який в нього парус. Це ті всі хлопці починаючі, так само, як і Лука, катаються. О, бачите, впав. Бо на дорогу треба дивитися, олень. Пандочка, давайте ж я вам покажу. Коли нема роботи, ми з Біксбосом шукаємо мені роботу, він каже, ну помий Валер. І тут ось мій дедушка, любимий, ну, всі ви його вже знаєте, приганяє мені на мийку Валеру. Каже, помиєш мені? Я кажу, ну помию. Ні, ну то чуєте, таке ж, мабуть, приємно мити. От. А перед цим я вже помив. Ні, ну видно трошки, що не. Воно той помитий вже, він на ньому зараз покатається часик, поки я його помию. Дивіться. Ну тако, да, де-не-де, глянь. Манджара десять минут і все. І там уже не видно геть якого кольору той Валера. А є люди, які, ну да, ось, ось видно, оце, оце треба й помити, бачите? Ржавчина, оце ляпає. Щас, щас сделаем, без проблем. Так, ну що ви, банда, скажете, коли в мене даже манджара, ось зараз ви побачите, вашому вниманию. Всі намиті, всі набриті. То що? І там вже їздять майже всі чисті. Що це значить? Правильно, з понеділка ждем на шторм. Зараз ще буса помию. От. Все, можна з понеділка ждати бурі. З градом, ураган, ну і всі, все, що тільки може бути. Я то це ж видно, що це Славкине хазяйство, а? Як нові всі. Е? Красота. Італьянці, ви вообще вже, мені кажеться, здуріли. Я зараз пройдусь ще, конечно, пошукаю сир для собак. Ви бачили? Хто не бачив, подивіться. Макарони для собак разноцветні.
З вітаміном.
З вітамінами. Макарони з вітамінами. Разноцветні.
Ну там кашка якісь, щось таке, бачиш?
Угу, да. Храпуни лежать, пердять тут на прилавки.
Pezzettino non assaggiato. Eh vabbè, proprio Vedi.
Хто ти?
Sì, sì.
Хто ти, чудовище? Подивись на нас. О, це встало. Лазить за пригу. <laughs> Чуханий. Короче, у нас помимо стандартного набора, це на вечір, не переживайте, воно у нас не пропадає, да? Взяли ми сьогодні
Черемоя.
черемоя. Знаєте, що це таке? Ні?
Хто знає, напишіть в коментарях, чи його ви їли, яке воно вам. От.
А ми будемо пробувати. Другими словами, воно ще якесь е, сметанне яблуко.
Яблуко, да.
Сметанне яблуко. Стоїть така штука одна два євро.
Ну, пахне приємно. Ну, такого ніякого специфічного запаха нема. От, отакі кісточки в ньому, дивіться.
Короче, це воно якесь точно, що яблуко.
Щас попробую.
Так розріж і цей.
Я вже розрізала. Щас. Мм. Воно смачне.
Так давай нам пробуй. Що ти його ложкою ковиряєш? Розріж нам його на, на двоє та й все.
Ну.
Це ще теж б не чуєш. Ложкою ковиряти. Яблуко теж ковиряєш ложкою?
Я таку відео бачила на тіктоці, на.
Колись ти його вообще... Я думав, що ми його вообще перший раз в житті таке побачимо.
Да ні, не, я взагалі бачила, як люди пробують. Ну, ложкою. Ось скільки сімочок.
Не знаю, на що воно похоже. На щось похоже.
Ну, ну смачне.
Да, на щось похоже, але.
Ну, дійсно, як якесь сметанне чи... В общем.
По структурі на папаю похоже. О, от реально на папаю.
А по вкусу...
А по смаку не скажу. Не, не, не схоже мені ніяк.
Все, сади семечки, два євро одна штука. Тут кілограм апельсинів дев'яносто копійок, а тут сейчас навирощуємо, будемо продавати.
Да.
В общем, такое. Не, ну їсти можна, ну, прям так, щоб, скажем так, як за апельсинами я за ними в очереді стоять не буду. Ну, добре, що попробував.
Да, на папаю схоже. Угу.
Смачна штучка така. Цікава. Перший раз в житті пробую. Загадуємо всі желання.
Так.
Я думаю, що всі тут присутствуючі перший раз його пробують. Та й які бачать, в принципі.
Да. Ні, бачить в Україні бачили, но не їли.
<laughs> Вот. Короче, все, банда, пока.
Пока.